Ось таку посилку отримав з AliExpress. Це планшет від компанії Hotwav, це Hotwav R дев'ять Ultra п'ять G. Як ми бачимо, на митницю посилка потрапила, але, на щастя, мита не нарахували. До речі, це вперше, коли щось потрапляє на митницю і митниця не розрізає плівку захисну на коробках. У комплекті захисне скло для планшету. Звісно ж, сам апарат, ось подивіться, який він, ну, виглядає солідно. І далі у нас тут прямо цілий набір усього найцікавішого. Блок живлення, стилус, ось такі тримачі металеві, така ось ручка, голка для сім-карт, шурупчики, Type-C кабель для зарядки, O T G кабель, серветки для скла, інструкція. І ось така ручка, яку також можна прикрутити до задньої частини планшета. Українська мова є з коробки. Планшет запустився і, до речі, після першого вімкнення поводить себе достатньо так різко. З коробки є Google застосунки, є Play Market. Далі планшет я буду тестувати, дивитись, що він вміє, на що він здатний, буду проводити тести, буду запускати різні ігри і в повному огляді на своєму YouTube каналі обов'язково про все розкажу і все покажу. Тому підписуйтесь, хто ще цього не зробив, і пишіть у коментарях, що потрібно перевірити у першу чергу.